Так, доброго раночку. Сьогодні ми будемо робити розпакуночок, але не просто робити розпакуночок цієї коробайки, а ще спробуємо її запустити. Це ми тут на OLX надибали одну шняжечку. Зараз. Так, від першої особи, да, тут робимо розпакуночок. О! Я думаю, що треба вже буде другу ручку взяти. Однією рукою не дуже зручно. Так. В попередніх відосах моє обличчя вже тут примелькалось, так що можна вже і без мого обличчя зробити відосик. Заодно буде більш близько видно, що ми то замовили. Все зрозуміло. Ось така у нас тут пакуночок, так? Оп. Оп. Ага. Зараз побачимо, що це. Що у нас тут? О! Ось що воно, бачите? Гра Lego Dimensions. Lego Dimensions це, я так розумію, що вони, коли почали випускатися Skylanders і Disney Infinity, бачите, тут мануал є. О, дисочок є на PS3. А ну, щас, ніколи гарно не міг. Тобто ось у нас тут дисочок, наче, ну там пару подряпин є. А це не важливо, тому що у нас є ця гра і на віюшки. От. Нам же ж головне було не диск насправді взяти. О. А тут багато всього. І, коротше, да, я так розумію, що Lego Dimensions це такий варіант для тих, хто любить Lego і Skylanders. Так, дивимось. Ось такий пакет. І в ньому у нас отак от навалом накинуто. О, бачите, є портал. Трошки, бачите, тут у нас переламане. Ну, у мене є насправді портал нормальний, працюючий. Це у нас такий, да? Ну, він, звісно, брудненький. Ну, подивимось, може він працює, хто його знає. Тут наче просто обмотка репнута, так, наче нормально виглядає. Ну, не дивлячись на те, що він такий, його юзали добре, крепко. Так що у нас далі? Ага.
Так, дивимось. Це у нас частини платформочки, яка кріпиться туди на портал. Це так само, бачите, типу, як цей перенос. І це, ну, якщо подивимось, сподіваюся, що всі детальки є. Якщо якісь немає, то замінимо. Лего в цьому плані, бачите, і це, і це там ще щось є. Але не, і знову ж таки, не заради навіть порталу, а заради ще такої штуки, як самі фігурки. О, дивіться. О, у нас є цей парняга, да? А, це у нас Бетменська, сам. О, це невідомо, чи є така штука. О, сам Бетмен. Я так розумію, що треба так робити. Треба брати ось так і ось так. Ось його чіпляти. Джинкс. Все. У нас є вже готовий, який ставиться на ось цей портал. Да? Ось так. І має запуститися. Ну, зараз будемо перевіряти. Це перша у нас фігурочка, яку ми дістали. Потім у нас ось така штука є. Блін, а що це у нас за наполовину якась єврейська руна? Це у нас звідки? Що тут ще у нас? Ага. Ну, бачите, таким скопом валяється. Ну нічого. Я думаю, що. Ось, давай дивимось. О, це у нас WS якийсь. Це, мабуть, ось ця у нас красуня, да? А. Сюди вона йде по-любому. О. Тобто у нас є Бетмен, ця штука. І ось цей, <laughs> я так розумію, що у нас ось цей парняга сюди йде. Я просто. О, ось цей сюди йде. Ось так. Так, я так розумію, що у нас ще машина є. Да? Це ж, мабуть, машина у нас має сюди йти. Ну, треба буде подивитися. Це поки що ми так базово складемо. Я точно не впевнений. Тобто у нас є отака штука, отака штука, отака штука і отака штука. І тепер нам треба запустити гру. Так, щоб вам було веселіше і мені, то ми одразу на екранчик переведемо. Візьмемо віюшну версію Lego Dimensions. Поставимо сюди. О, бачите, видно, що вже віюха є. А. Так, ну і спробуємо запустити. Вмикаємо саму Wii U. О, увімкнули. Так, де у нас?
Телевізор вмикаємо, звучок вмикаємо. О, щось хоче. В меню Wii U заходимо. В меню Wii U. Так. Це знімаємо все ваншатом, я нічого монтувати не буду. Як є, так є. Переключаємо на HDMI 2 і чекаємо. О. Так, куди йдемо? Апрокс. Мабуть, сюди нам треба. Оп. Так. Дивимось. Зараз одразу будемо міняти дисочок. І поки воно буде тут все робитися, ми спробуємо зараз підключити ось цю штуку до заднього. Заодно перевіримо, чи воно працює. Тому що в мене є працююче. О! Каже, що я можу грати в ігри від консолі Nintendo Wii. Але я відкрию таємницю. Я думаю, що це вже не таємниця, що на Nintendo Wii U ігри від Wii не так гарно граються, як на самій Wii. Тому що там, мабуть, не дуже гарно реалізований режим апскейлінга, да? Зараз я правильно так сказати. О, дивіться, ставимо цю штуку сюди. Підключаємо назад. Ой. А, це я, мабуть, задів цей. Ну, таке буває. Зараз ми. Це випадково задів жорсткий диск, який в мене підключений. Ну нічого, зараз ми ще раз перезапустимо. І буде все добре. Вмикаємо назад. Я думаю, все буде гарно. Таке буває там, ну, якщо жорсткий диск підключаєш, то воно може там випендрюватися трохи. Нічого. Ми вже чіпати його не будемо зараз. Так, вмикається. Так, що у нас там? Воно навіть майже рівно. О, клас. Ну, рівно по цьому. По рівню, а не по <laughs> відцентрованого телевізора. О, все, щось мені тут каже натиснути. Натискаємо, вибираємо. Так, супер. Зараз нам треба Lego Dimensions закинути в приставочку. <clears throat> Так. Окей. Що у нас тут? Відкриває. А може нічого нема? Походу там нічого нема. А ну. Все. З'їли диск. Чекаємо.
Ось наші всі ігри. О, іграшки тут. Зараз чекаємо. О, можна запускати. Сподіваюсь, там не буде завантаження довгого. О, бачите, пішла жара. О, загорілося. Бачите, я думаю, що ви бачите в цьому там внизу, тут, бачите, загорілося, сам портал загорівся. Ну, точніше, засвітився. І це добре, це означає, що. Опа! Якась була ошибочка, нічого страшного. English. Можливо, це вона хотіла в онлайн зайти, а ми йому не дали. Нічого страшного. Зараз. Нам головне запустити, тому що це базові фігурки. У мене просто є додаткові. А додаткові фігурки, вони нам не відкривають гру. Це типу як додаткові місії. Нам треба по-любому, щоб були базові фігурочки. От, так що потихесенько. О, що навіть цей колір змінився. Наче. Там вам може не дуже видно. Ну, бачите, все те ж саме продубльовано поки що. Все те ж саме, бачите. Так, пропускаємо, якщо можна. Якщо ні, то ні. Так. Якщо запуститься, то це буде ще один варіант пограти на віюшки. Останнє, що я пройшов на віюшки, це було <clears throat> Lego City Undercover Cop. Прикольна, прикольна груха. Давай трошки поголосніше зробимо, да? Так. О, скіпнуть можна. Ну давай, ми скіпнемо поки що. Нам ж треба перевірити. Воно красиво виглядає, гра гарно виглядає. Лего не може виглядати негарно, тому що це Лего. Тому що це, в принципі, топчик. О, press plus on Wii U Gamepad. А, бачите? Ну не можемо ми. <laughs> Ну нічого страшного. Окей. Так. Та, бачу, не хоче в Nintendo Shop зайти, а ми йому не даємо. Ага, треба вибрати. Хто ми? А ми, наче хто ми? Ми Бетмен? Ага. Я поки що не розумію.
Installed. Пишуть, що щось installed, а щось ні. О! Я не розумію, що треба. Ага. От. New game. Slot 1. О. Щось я просто не туди заліз. Окей, хорошо. Нам тепер треба поставити буде фігурочки, щоб їх вже розпізнало. Це найголовніше. Окей. О, please do not place the toy pad on a metal surface. Окей. О, поставити треба Бетменчика. О, тепер ми зробимо нарешті те, що я давно мріяв. О, бачите, у нас є Бетмен. Де він тут у нас? Чик. І ми його ставимо ось сюди. Фух, нарешті. Це сталося. Я думаю, раз Бетмен працює, то і інші мають працювати.
No littering! What does Bane want with all this kryptonite?
Англійською.
What everyone wants with kryptonite to take down Superman.
Без перекладу. Ну, на українську все одно не було перекладу.
Not today.
А російська зараз не в фаворі вже.
Got him up at the bridge. We'll have him cornered.
Ну, давайте.
Okay, Batman.
Oh, and we were having such a nice chase. Robin?
Ну все, треба тепер збирати Lego Dimensions, продовжувати. Але це насправді не дешево, тому що Lego Dimensions дорожче, ніж будь-які Skylanders коштують. І Disney Infinity. О. А, бачите, треба поставити ще одразу цього парня. А, до речі, я шляпу не побачив від нього. Якщо вона десь пропала, то доведеться. У нас лисий буде, коротше. Дамблдорф буде лисий, чи як його там звати. Постійно плутаю імена цих казкових персонажів. Блін, нема шапки. Ну нічого. Ой. А що це у нас тут таке?
You shall not
О, ну головне, що є, бачите. Ну, меча теж не бачу. Ну нічого. Знайдемо. Шапку знайдемо якусь іншу. Меча йому знаємо іншого. Головне, що сам чіп працює, бачите?
fly, you fools!
Ну все.
Серйозний дідуган. Так, ну я поки що не граю. <laughs> Я поки що просто поставив дві фігурки і дивлюся мультик. Сподіваюсь, це трошки пізніше зміниться. О! А, це у нас Бетмен.
What? Behind you! I said, where's Robin?
<laughs> Це смішно, це такий мешап, дуже смішний.
Robin, Robin!
Дуже смішний мешап.
Weird hole in Gotham. I jumped in and it led me to you.
Так.
Batman.
Прикольно.
My thanks.
<laughs> Фродо залітає.
The ring! Frodo has the one ring! It cannot fall into the enemy's hands. Quickly, fly! I'm not an actual bat, Gandalf.
I suppose we'll just wait for them then.
О, бачите, ще треба поставити третю. Я так розумію, там буде третій мультик. Продовження. Давайте спробуємо. Оп. О, дивіться, всіх зараз і перевіримо. <laughs> Блін. Не дивлячись на те, що всі ми знаємо, що таке шиття консолей, а коли граєш через, як то кажуть, легальні офіційні диски, завжди якось по-особливому приємно. У мене, до речі, є така штука.
Wild style.
Ось ця єдиноріжка.
I mean, whatever.
Зараз покажу.
Hey, wait, that's mine! Oh,
О, дивіться, поки там цей. О, бачите, у мене така є. Додатковий пак.
What the? Where did Metalbeard go?
Batman? Gandalf? Batman?
Ow! You landed on my back, man.
А, Гендальф, Дамблдор сказав.
I'm Batman.
Гендальф, а не Дамблдор.
No, I didn't say, hey, I'm Batman.
Два Бетмена?
I'm Batman. I'm Batman. I'm Batman. I'm Batman.
<laughs>
Oh, twins! I wonder if one of them is evil.
Where did you come from? And why are there two Batmans? Batmen. Batmens?
There aren't. There's only one Batman. I don't know who this is.
Бетмен, Бетменз. Це дуже смішно.
This is all wonderful, but I don't suppose you saw halfling pass this way.
Смішна гра мовою.
What's a halfling?
The only thing we saw was our friend Metalbeard getting dragged into a strange vortex.
I think it was some kind of dimensional rift. Where is it? It disappeared after it took.
Бачите, тут окремо. Так все так само йде, поки що.
So you didn't cause all that?
Might I suggest that we set out on a quest to find this,
Поки що мультики дивимось. <laughs> Я не здивуюсь, якщо насправді гри не буде, а просто буде мультик.
you say?
Let me go pack some rainbow-colored Lego bricks!
Постійно.
And I'll get my We shall be the fellowship.
Але мені здається, що буде і гра.
Fellowship of the...
Просто я вперше просто дивлюся, що це таке. Я ніколи до цього не дивився ніде. Поки не придбав собі ці фігурки, вирішив не грати. Ну, і не дивитися, точніше. А без фігурок все одно не пограєш.
Dang it.
We are at this strange beast's mercy, and I do not trust where it is leading us.
<laughs>
We must get out.
Agreed.
Так.
I need your scanner.
Ага, вони там Робіна зараз шукати будуть.
If I can locate whatever's generating this rift, then I can disrupt it.
Гендальф буде шукати Фродо. Бетмен буде шукати Робіна. Мені так здається.
Does that mean it worked?
Блин, мені подобається, що теж колір змінюється, як і у цих скайлендерівських порталах. Але фішка в тому, що він змінюється, бачите, по ситуації. І це реально прикольно. І що це означає? Треба переставити фігурку чи що? Треба що, і переставити замість Гендальфа туди поставити цю? Ага, я зрозумів. Бачите, тут можна навіть переключати. Тут йде як цей і оцей отак, типа. Ну, як задубльовано чи ні. То що, треба прибрати це звідси сюди, я так розумію, а це переставити сюди. О, бачите? Ага. Все змінилося. Бетмен прибираємо, Гендальфа ставимо. Ага, і Бетмена тепер сюди. Фу, як це складно? Це ми шахи граємо чи граємо в гру? А це вже схоже навіть трошки на якогось цей портал, який у мене тут є, бачите? Його треба буде зібрати. Ось цей портал <laughs> поламаний, його треба буде зібрати. Сподіваюсь, там якась. Нам вистачить, коротше.
Well, I don't quite know what you did, but we're still alive.
Are you sure?
This technology looks advanced. My guess, that gateway created the rift that brought us here.
Which gateway?
The one that exploded?
Then perhaps.
We should rebuild it.
Да, це такий, типу, як зоряний шлях, типу.
I have literally no idea what to do with this.
І, ні, не зоряний шлях. О, тепер прийшла стандартна леговська гра, бачите? Ага.
Ага, бачите? Ну і все, і тепер ми граємо просто як і в будь-яку Lego гру. Але нам треба ще купляти фігурки, які коштують шалених грошей. Ну, в принципі, <laughs> те на що, а що ми маємо, на що ми маємо розраховувати, якщо у нас Lego це не дешево. От. Грайте, вигравайте. Ну, в даному випадку я придбав цей набірчик на OLX. В принципі, недорого, але бачите, навіть є якийсь некомплект. Але я сподіваюся, що ми там доукомплектуємо все, що ми там не знайшли. Зараз там шляпу Гендальфу <laughs> додамо. Все. Дякую за перегляд. Будемо частіше пилити якийсь тут, пиляти якийсь контент. Отже, залишайтеся, дивіться інші відоси, там є інколи щось цікаве.